Під час богослужіння читається Євангеліє. Євангеліє читається після того, як були прочитані апостольські послання. Священник виходить з Євангелієм, це грецька традиція, а є ще читає на престолі Євангеліє. От, взагалі читання Євангелія означає проповідь Господа нашого Ісуса Христа, тому що Господь прийшов для того, щоб сповістити нам волю Отця Небесного. А в Євангелії і викладена вся істина, необхідна нам для спасіння. Там сказано, як нам жити в нашому світі, як нам спасти душу, яким образом вести духовне життя, як покаятися, як бути смиренними, які заповіді виконувати. В Євангелії сказано про те, як Господь Бог наш Ісус Христос відкупив світ від вічної загибелі. Тому євангельське читання, коли читає священник, це символічно зображає самого Христа, який вийшов на всесвітню проповідь і сповіщає нам Слово Боже. В цей час треба бути благоговійними, не ходити по храму, перед цим виключити телефони, схилити навіть главу свою перед Словом Божим і уважно вникати в кожне слово, яке читає священник, тому що це словеса життя, як каже Господь, глаголи вічної жизни. І коли Євангеліє прочитане, то у багатьох храмах приходять із благоговінням, прикладаються до Святого Євангелія. Господь каже: досліджуйте написання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене. От коли читається Євангеліє, це нам сповіщає слово спасіння сам Господь Бог.